З одинадцятого січня Державна міграційна служба в Івано-Франківській області почала видавати ай ді-паспорти. Щоправда, поки що для громадян, які досягнули шістнадцятирічного віку. Анастасія Андрусенко, одна із перших на Прикарпатті, отримає пластиковий паспорт.
Але він дає більше можливостей, я думаю. Тому що тут вже внесені і відпечатки, і ідентифікаційний код.
Для того, аби отримати ай ді-паспорт, потрібно здати кілька документів. Це паспорти батьків, свідоцтво про народження, а ще ідентифікаційний код та закордонний паспорт, якщо вони у вас є. Процедура оформлення триває до п'ятнадцяти хвилин.
Ця інформація направляється у Київ. При обробці інформації паспорта через тридцять днів будуть надруковані вже у Поліграфтехніці України.
Новий паспорт є більш захищеним від підроблення. У міграційній службі зазначають, що завдяки вбудованому електронному безконтактному чіпу запровадження ай ді-картки відкриває нові можливості для створення електронних сервісів та спрощення надання адміністративних послуг. До того ж, такі документи були однією із вимог Євросоюзу. Утім, пластиковий документ поки має кілька недоліків, до прикладу, довідка про місце проживання.
Але це ті громадяни, тобто ті до е, карточки, до паспорта громадянина України у формі карточки, тобто від карточки буде видаватися, що відповідно, бо, як ви е, зрозуміли і маєте всі паспорта громадянина України, там була можливість проставити штамп реєстрації місця проживання. Е, від карточці немає такої можливості, тому е, буде видаватися довідка про реєстрацію місця проживання. Додатковий документ, нами він буде видаватися, при оформленні карточки видається довідка.
На чіп натомість записують персональні та біометричні дані власника документа, фото та електронний підпис. До слова, від чіпа можна і відмовитись через релігійні переконання. Для цього треба написати відповідну заяву. На сьогодні ай ді-паспорт можна отримати у десяти районах області.
Значить, ми можемо оформляти Богородчани, Галич, Городенка, Долина, Івано-Франківськ, Калуш, Коломия, Косів, Надвірна і Тиcмениця. На сьогоднішній день немає можливості технічної оформляти у Верховині, Рогатині, Рожнятові, Снятині, Тлумачі та Яремчі.
Для тих, хто отримує ай ді-документ вперше, він буде безкоштовним.
Цією системою ми зможемо бачити тих чи інших громадян
Паспорти старого зразка, тобто книжечки, також є дійсними. У міграційній службі поки не знають, який кінцевий термін їх заміни та скільки це буде коштувати.
місце проживання. Так. Вас вимагають паспорт громадянина України, будуть оснащені
Відповідний законопроект має розглянути Верховна Рада.
Державній міграційній службі.
Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.